Жив з однією, а дітей народив з іншою. От ми з Марією кавуємо і зараз згадали одну історію про те, як чоловік жив на дві родини і які були правові наслідки цієї його діяльності такої дуже цікавої. Справа в тому, що це ж, до речі, ж не така вже і рідкісна історія. <laughs> Розумієте, тому що таке трапляється досить часто. Була, значить, така ситуація, що чоловік зі своєю жінкою офіційною жив в шлюбі багато років, 20, а то і більше. Вони вже були к 50 десь рокам віком. У них не було дітей за все життя. Ну, як ми зрозуміли, то вже, певно, були у жінки проблеми зі здоров'ям, а не у цього чоловіка, тому що у них дітей не було за все життя, а у <laughs> нього були.
А у нього були.
І, як знаєте, то зазвичай характерно для якихось мильних романів, вилізла ця вся чудова інформація після його раптової смерті. Тому що чоловік був вроді би як здоровий-здоровий, але раптово на роботі він помер. І у них були, справа в тому, що з жінкою і будинок, і квартира, було нерухоме майно в Києві, достатньо вартісне і так далі. Жінка, в принципі, в нього була одна, вона і подумати не могла. Богданчик, не заважай, будь ласка. Вона і подумати не могла, що хтось може претендувати на цей спадок. І тут що відбувається, коли відкрили спадщину?
Приходить жінка, спільно з якою він зробив дитину. Тобто паралельно, поки був шлюб, так, дитині більше 10 років, і ця історія тільки вскрилась, коли прийшов час отримувати спадщину.
І там, до речі, дитині вже було більше 10 років.
Тобто це все вскрилося у нотаріуса.
Приходить коханка з дівчинкою і каже, це його дитина, і дитина має право на половину всіх його з жінкою будинків, там, квартир і так далі. Ну, якщо з точки зору юридичної дивитися, то не на половину, а там половина йде його, половина жінцина, і вже від його половини, да, його половина спадкується між жінкою і дитиною, про яку жінка ні слухом, ні духом всі ці роки не знала.
Буде оце ділитися.
А як виявилось, він був чи дальнобійник якийсь, чи щось таке пов'язана в нього професія була із цими відрядженнями, щось таке.
Довгими переїздами, так.
І він просто на два міста замутив таку історію, розумієте? І людина, от, яка була жінкою офіційно, мало того, що вона отримала величезний стрес, зраду, розпач, неабияке здивування і бажання щось там висказати, відкрутити комусь голову, ти вже нікому не відкрутиш. Там вже людина лягла в домовину, ти йому вже нічого не скажеш. Знаєте, з нього вже ти не получиш, як то сказати, пояснень такій поведінці.
Да, що так сталося?
А дитина, насправді, ну вона ж має право, це ж дитина, але тут, Марія, розкажи, що ми визнавали батьківство посмертно тут, тому що там не був записаний батько.
Саме цікаво в цій історії, так, чоловік не визнав за життя своє батьківство дитини, яка потім отримувала, і вона отримала все ж таки спадщину. Питання в чому, трошки, коли вже спровиднілася ця ситуація, мама померлого, вона дуже зраділа, що в неї все ж таки є онуки, а дитина дуже схожа була на її померлого сина, і бабуся зайнялася цим питанням, тобто вона ініціювала визначення батьківства свого сина, і вона була і основним свідком по цій справі, тому що вона дуже зраділа, що ось, так, хоч якось таким чином, але вже як є.
Є діти, як виявилось.
То ви маєте розуміти, що дитина, навіть якщо за життя батько не визнав своє батьківство, то в судовому порядку дійсно можна встановлювати такий факт саме батьківства.
Зараз, коли дуже багато чоловіків служить, і, на жаль, є великий ризик для життя високий, дівчата, які вагітні лишаються, наприклад, і чоловік вже не повертається, дитина народжується після його смерті. 10 місяців дитина народжена після смерті вважається дитиною чоловіка. Якщо ви не розписані з цим чоловіком, то ви можете встановлювати батьківство посмертно. Якщо це військовий, досить в багатьох випадках є зразки ДНК. Якщо їх немає, то робиться ДНК із родичами. Там в кожній справі є свої особливості. Хтось погоджується на ДНК, хтось не погоджується. Але окрім самих тестів, які, до речі, вважаються найточнішим доказом споріднення кровного, доказами в таких справах також є все ж таки, скажи, як ми збирали фотки, оце все.
Спільні фото, коли ви разом відпочиваєте, їздите кудись на якісь свята, тому що виписки з пологового, відео, дні народження, все, що можна зібрати, відео, докази, це дуже допомагає по цих справах.
Виписки з пологових, дні народження,
Також ще свідки спілкування, так.
запрошення на весілля, знаєте, на хрестини оці, як це, листівки оці, да, оці.
Хрестини, тому що було там, да, так, це все воно допомагає.
Посадочні талони на літаки, якісь білети там на поїзди з тих років. І ще буває, людей їх десь по коробках валяються. Все діставайте на встановлення вірогідності зачаття і на встановлення факту близьких відносин. І плюс свідки там і так далі. Якщо його родичі підтвердять, наприклад, що він вважав цю дитину своєю за життя, або він її чекав, це буде дуже великий плюс. Є у нас багато дівчат звертаються, які розповідають, що вони проживали з чоловіком кілька років, але підтвердити це ніхто не може. Отут, дівчата, я вам так скажу. Не треба Розумієте? Тому що коли чоловік з вами проживає саме, не приїжджає до вас по п'ятницях на бутилочку просеку до суботнього ранку, то все ж таки це можуть підтвердити. Ви не можете жити в вакуумі, коли взагалі ніхто про це не знає. Тобто якісь навіть ваші друзі. До речі, ти помітила, що часто люди кажуть, що а чи може свідком бути моя мама, а чи може бути мої друзі? Ви чогось вважаєте, що ваші друзі і ваші родичі не можуть бути свідками?
Це, певно, десь в соцмережах. Я бачила такі дописи, що ось хтось там стверджує, не пам'ятаю вже, звідки то пішло, але, друзі, ви маєте розуміти, свідками можуть бути і ваші батьки, і ваші куми, і ваші сусіди, і сестри, брати, тому що це внутрішньосімейні відносини.
Тим паче це обставини сімейні. А хто має бути свідком?
Звісно, хто ще може підтвердити реальність ваших відносин?
Тьотя Галя з сусідньої вулиці теж може бути свідком.
Це важливо, звісно, це дуже важливо.
Наприклад, навпаки, у нас по сімейних справах це найближчі родичі, друзі. Ти пояснюєш завжди суду, як пов'язані ці люди з ситуацією, розумієте? Хто може знати, були у людей інтимні відносини, чи планували вони дитину, як не родичі, як не друзі.
Сусіди вам точно це не скажуть, звичайно.
Сусіди можуть підтвердити, жили, не жили, скільки разів бачили.
Бачили, не бачили, так.
Да, оце дуже добре сусіди, да, встановлюють. Отак як ми з тобою робили, доказувала там, де будинок як будувався там кілька років подружжям, там сусіди дуже-дуже були в нагоді, тому що вони прям розказували, в якому році як виглядала ця будівля. Тобто логічно, свідок має логічно відповідати його ступінь з вами знайомства і рідства, відповідати ситуації, про яку ви говорите. Тому вважати, що у вас немає свідків, тому що свідки ваших сімейних оцих ситуацій ваша мама, це неправильно. Ваша мама може свідчити, і ваша сестра, і його мама, і сестра, і так далі. Це все підходить. Ну я вам так скажу. Ми ніхто не знаємо, з ким ми живемо. Розумієте?
Сюрпризів багато, дійсно, непередбачуваних.
І як ви вважаєте, чи реально жити 20 років з чоловіком і не помітити, що в нього є дитина на стороні? Що в нього є якісь відносини на стороні? Чи це просто заплющувались очі на такий момент і не хотілося з'ясовувати відносини, щоб він не пішов? От напишіть вашу думку, як ви вважаєте, це відбувалося.
Друзі, якщо вам було цікаве відео, корисно, будь ласка, нагадую про лайк і репост.